У Дніпропетровську триває фестиваль дитячих театральних колективів «Театральна мозаїка». На сцені перед журі виступатимуть загалом півтисячі юних артистів в різних жанрах: казка, комедія, трагедія і навіть КВК. Про незвичні змагання далі наші кореспонденти.
Вже більше 10 років у Дніпропетровську збираються дитячі театри з різних міст, сел та селищ області на фестиваль «Театральна мозаїка», щоб здивувати журі незвичайними постановками. 45 колективів, які цього року приїхали, це певне досягнення для організаторів фестивалю Дніпропетровського обласного дитячо-юнацького центру «Веснянка». Учасникам дали змогу і себе показати, і на інших подивитися. Не тільки глядачі, але й члени журі відзначають, що професіоналізм театральних колективів щороку зростає.
Очень большой рост многих коллективов. И это такое удовольствие, когда понимаешь, что режиссер, взрослый человек на своем месте, что он сеет в души детские вот просто то, что необходимо на сегодняшний день. И ребенок может выйти на сцену и это отдать, это просто великое счастье.
На фестиваль з'їхались колективи-переможці районних та місцевих театральних конкурсів з Дніпродзержинська, Кривого Рогу, Жовтих Вод, Синельникового, Новомосковська і інших міст та районів області. Учасники дивували вибором тем. Це були і казки, і роздуми про вічне. Також порадувала гра акторів та незвичайні інтерпретації відомих сюжетів. Для маленьких артистів це позитивний досвід та можливість реалізувати свої таланти.
Мы приехали с постановкой КВН, которая называется «Качай смех без правил». И в этой постановке ребята имеют возможность сыграть абсолютно разные роли, побывать в разных образах, миниатюрах, и это им нравится.
Мне кажется, для детей это очень важно. Чувствовать себя личностью, чувствовать себя, что что-то умеешь, знаешь, и расти дальше, не сомневаться в себе. И мне кажется, если бы каждый ребенок мог себя самовыражать, наверное, наша страна была полностью наполнена такими сильными, хорошими личностями. Если бы ребенок в детстве мог себя сам выразить.
Найкращі колективи та актори отримують відзнаки за участь у фестивалі «Театральна мозаїка 2015». Хоча для багатьох маленьких акторів, які навчаються у театральних гуртках, вихід на велику сцену – це вже перемога.
Внешкольное образование – это как трамплин. Трамплин профориентационный немного. Мы не готовим специально, не даем сертификатов, но если вы хотите заниматься театром профессионально, это очень хорошая база.
Юлія Стасенко, Денис Єлисавенко. Новини 11 каналу.